Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо приправу довгожителів, яка називається Гомасіо, родом із Японії. Її назва походить від слів гома, що означає кунжут, і сіо – сіль. Гомасіо очищає нашу кров, шлунок, печінку. Процес чистки відбувається за рахунок того, що крапельки олії, які осідають на кристаликах солі, коли потрапляють в наш організм, то як липучки набирають на себе шлаки і токсини і виводять їх. Тому приправу можна приймати і окремо від їжі, по одній чайній ложці три рази в день до прийому їжі. Ось така приправа Гомасіо. Їжа з нею і смачна, і корисна. Показую, як я готую дуже гарну приправу до овочевих страв, до ка-, до салатиків, до каш. Називається вона кунжутна сіль. Беру кунжут, у мене був ось такий. Обсмажую на сковорідці до золотистого стану. Дуже уважно слідкуйте за тим, щоб він не згорів. Десь дві-три хвилини для цього знадобиться. Постійно помішую. Додаю до нього столову ложку морської солі і просмажую ще одну хвилину. У свіжо приготовленої приправи приголомшливий аромат. Таку приправку називають ще гомасіо. Вона дуже корисна для зубів та кісток. Кажуть, що вона також знімає головні болі сильні, такі як мігрені. Одним словом, пробуйте. Перемелюю кунжутну суміш із сіллю на своїй улюбленій мрії. Можна використати будь-яку молольну машинку. В результаті отримуємо ось таку неймовірно ароматну приправку. Я люблю нею присолювати овочі, яйця, каші уже безпосередньо в тарілці, коли вживаю. Це все на сьогодні. До зустрічі!